Доброго дня, 8 клас! Сьогодні ми з вами починаємо цікаву тему. Звертаємо увагу саме на ці слова, тому що ми будемо говорити лише про деякі ділянки кола. У старших класах вивчається закон Ома для повного кола. І перш ніж ми почнемо вивчати з тобою нову тему, маємо відповісти на деякі питання. Маємо зараз тут представлені вольтметр та амперметр. Щоб обчислити ціну поділки, нам з тобою потрібно використати такий прийом. Ми беремо дві цифри, які знаходяться поруч, наприклад, 0 і 1, від більшого значення віднімаємо менше, рахуємо кількість відрізочків поділок ось таких не рисок саме, а поділок між ними, і тут їх раз, 2, 3, 4, 5, 5 поділок, ось так напишемо з тобою, і ми бачимо, що у нас виходить 1 п'ята або 0,2 вольт. Мова йде про вольтметр, отже, вольти. Тому ціна поділки у нас уже знайдена. Аналогічно дивимося з тобою для амперметру. У амперметра тут лише дві цифри нам представлені, таким чином ми також будемо віднімати від більшого значення менше значення і ділити на кількість поділок. Але поділок тут, як бачимо, надзвичайно багато. Пропоную порахувати їх таким чином. Рахуємо 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Отож, 20 ось таких маленьких відрізочків у нас знаходиться від 0 до одиниці. Отже, для амперметра 1 мінус 0 ділимо на 20 поділок, становиться 1 двадцята або 0,05, і тут уже будуть ампери. Записуємо це сюди, 0,05. А тепер будемо дивитися, дивлячись на ціну поділки, зможемо сказати, скільки показує даний прилад. Повертаємося до вольтметра. На вольтметрі після трійки показано раз, 2, 3 на третій поділці. Ось тут на третій рисці у нас зупинилася зараз стрілочка. Отож, в кожній поділці у нас 0,2, 3,6 вольта. Для амперметра рахуємо, у нас з тобою зараз показано, бачимо рівно половину, навіть так видно, можна навіть не рахувати, ось рівно половину від одиниці. Половина від одиниці – це завжди 0,5. Або можна було зробити інакше. Бачимо, що тут у нас з тобою 10 поділок, ми з тобою рахували, 10, множимо на ціну поділки, давай тут пропишемо 10, множимо на 0,05, і у нас також вийде ось це значення 0,5 ампера. Наступне завдання номер 4 складається у нас із декількох дослідів. Дослід перший. Дослідження залежності сили струму від напруги за незмінного опору.
Ми вже знаємо з тобою, що таке опір, що таке сила струму і напруга. Отож, ми маємо зараз тут з тобою прослідкувати за тим, що тут відбувається, записати у відповідну таблицю, яка буде на сторінці наступній, ось, і накреслимо потім графік. Отож, бачимо, що тут у нас є два прилади – амперметр, вольтметр. Вони показують певні значення. Тут на рисунку Б ми бачимо з тобою, тут уже інші значення. І на рисунку В значення ще інші. А тепер давай ми з тобою уважно подивимося на всі ті рисунки і занесемо ці значення до таблиці. Якщо ми все правильно з тобою виконаємо, то у нас вийде ось така ситуація. А тепер, після того, як ми з тобою це зробили, можемо побудувати графік залежності сили струму від напруги за незмінного опору. Тобто, якщо опір не змінюється, ми будемо дивитися на значення сили струму, на значення напруги і відповідні ставити точки на графіку. Вісь У ми з тобою можемо проградуювати ось таким чином, обравши за одиницю дві клітинки. Для сили струму ми бачимо з тобою, що у нас ідуть ось такі значення. Тож, якщо ми подивимося уважно, оберемо також свій масштаб. В даному разі я пропоную взяти по одній клітинці. У нас буде ось така ситуація. Перша точка – це І 0,1, У 1,5. Ось ця точка. Наступна І 0,3, У 4,5. Друга точка. Третє значення 0,6 і дев'ятка. Отримали третю точку. Ну, а тепер нам потрібно їх взяти і з'єднати. Якщо ми прикладемо з тобою лінійку, то бачимо, що всі вони лежать на одній прямій. Беремо і з'єднуємо. Чому вони лежать на одній прямій? Ну, це говорить про те, що у нас залежність між силою струму та напругою при незмінному опорі, як нам тут було сказано, як бачимо, є прямою пропорційною залежністю. Тобто, у скільки раз зростає напруга, у стільки раз зростає сила струму. І навпаки. Тому ми з тобою зробимо висновок про залежність сили струму і напруги таким чином. До речі, зверни увагу, що графік пряма, яку ми з тобою отримали, вона може бути нахилена під різним кутом до вісі У. І це говорить про те, що насправді залежність І від У у нас є визначеною для конкретного якогось опору провідника. Якщо опір є меншим, то лінія буде крутіша. Чим більший опір, тим лінія буде нижча. У 1826 році німецький вчений фізик Георг Ом виявив, що залежність між силою струму та напругою виявляється ось такою, тобто вона у нас пов'язана через опір провідника. І записав це він у вигляді свого закона, закон Ома для ділянки кола.
Сила струму в однорідній ділянці кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки, тобто те, що ми з тобою виявили тільки що на досліді, і обернено пропорційна її електричному опору. Ось ця формула, її треба запам'ятати, ну, мабуть, на все життя, тому що ми нею будемо користуватися часто при вивченні теми електрика, також у старших класах вона дуже часто зустрічається, отож запам'ятовуємо І дорівнює У поділити на R. Залежність сили струму в провіднику від напруги на його кінцях називають вольтамперною характеристикою провідника. Тобто те, що ми з тобою ось тут будували, це якраз і є вольтамперна характеристика провідника. Тобто для кожного провідника певного опору у нас буде відповідна ось така лінія, що показує залежність сили струму від напруги, якщо опір провідника був однаковим. Пишемо R const, тобто незмінний опір. А тепер розглянемо дослід 2. Дослідження залежності сили струму від опору за незмінної напруги. Зверни увагу, тут у нас не буде змінюватися напруга на вольтметрі, ось, але буде змінюватися резистор, який тут буде встановлюватися, і буде змінюватися сила струму. Якщо ти уважно подивишся на усі три рисунки А, Б, В, то у тебе перший рядочок запишеться ось таким чином. А тепер нам потрібно з тобою визначити R. І для цього якраз нам і потрібен з тобою закон Ома. Отже, я пропоную тобі трошки відволіктися і записати, оскільки ми вже за нього заговорили, записати завдання 7.1, 7.2 і 7.3. Тобто математично будемо визначати У, R відповідно з цього закону. Запиши їх собі, будь ласка, і будемо користуватися ними надалі. Отже, для того, щоб нам зараз заповнити з тобою табличку, потрібна буде саме ось ця формула. Опір знаходимо як напругу, поділену на силу струму. Що ж ми бачимо з тобою на рисунку А? На резисторі у нас з тобою опір буде таким. Нам потрібно R визначати як U поділити на І, ми з тобою домовилися тільки що. Отже, напруга, яку показує нам вольтметр, становить 4,5 вольти, якщо ми правильно визначимо його з вольтметру. Ось, далі, сила струму у нас тут 1,5. Ми маємо з тобою напругу поділити на силу струму, підставили значення, отримали 3 вольт поділений на ампер, це є не що інше, як Ом. Звикаємо до того, що Ом – це є вольт поділений на ампер. Записуємо це значення у таблицю. Аналогічно діємо з тобою для інших резисторів. Отож, для першого записуємо формулу і підставляємо значення, які показують у нас ці прилади. Виходить 9 Ом. А також для третього буде 15 омів. Також записуємо все до таблиці.
Переносимо ці значення відповідно на графік. Ось і з'єднаються вони у вигляді гіперболи. На уроках математики ви вивчаєте таку криву – гіпербола. Ось, і це говорить про те, що між силою струму та опором буде взаємно обернена залежність. Тобто, якщо збільшується опір, то сила струму у нас спадає все менше, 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 менше. Таким чином, ми запишемо другий висновок про залежність сили струму від опору, якщо напруга буде незмінна, що залежність обернена і чим більший опір, тим менша сила струму. Таким чином, ми з тобою підтвердили формулу, яка у нас є законом Ома для ділянки кола. Поясни, що відбувається із силою струму в зовнішньому колі. Тобто, якщо ми почнемо ліворуч рухати ось цей повзунок, ось цю стрілочку. Я вже пояснювала на минулому уроці, що якщо там, де стрілочка знаходиться, там ми ніби ділимо з тобою цей резистор. Ось, і в даному разі використовується лише ось ця частинка. Зараз ми її заштрихуємо і покажемо. Використовується лише ось ця частинка. І от якщо ми будемо з тобою рухати ліворуч, ми, відповідно, опір будемо зменшувати. А якщо опір зменшується, то в цьому разі, за законом Ома, давай ми його ще раз пропишемо, тому що нам потрібно його запам'ятати з тобою, ось і ніколи не забувати. Якщо буде знаменник у нас меншати, то, відповідно, сила струму при цьому має у нас зростати. Розглянь графік залежності сили струму в провіднику від напруги на його кінцях і обчисли опір провідника. Фактично, це завдання навпаки до досліду 1. Отже, ми з тобою зараз будемо брати якусь точку, оберемо якусь, яка нам більше до вподоби. Мені, наприклад, от я завжди дивлюся так, щоб був перетин клітинок. Ось тут перетин гарний клітинок, бачиш? Тобто проходить графік якраз через перетин клітинок. І таким чином ми обираємо з тобою два значення. Сила струму буде 2 ампери, а напруга буде 30 вольт. Ось, і в цьому разі опір за нашою формулою, яку ми вже з тобою тільки що вивчали, ось опір дорівнює У поділити на І. Ми підставляємо сюди, у нас буде 30 вольт, ділимо на 2 ампери, і зрозуміло, що виходить 15 вольт поділити на ампер, це є Ом. Наступне завдання 7.6. Розглянь графіки залежності сили струму від напруги для двох провідників, перший і другий. Порівняй опори цих провідників. Зрозуміло, що в цьому завданні нам потрібно діяти аналогічно, як у попередньому, тільки для різних провідників, для різних графіків. І для цього ми можемо з тобою обрати різні точки. Наприклад, для першого можемо взяти ось цю точку, ось, а для другого, наприклад, можемо взяти Ось цю. І таким чином також правильно тільки все визначити. Отже, визначаємо для першого R1. R1 у нас буде це напруга, ділимо на силу струму, тобто U поділити на I, прописуємо, щоб запам'ятовувати, 10 вольт ділимо на 4 ампери, і в цьому разі ми бачимо з тобою буде 2,5 Ом. 2,5. Тепер для другого я взяла ось цю точечку, також я дивлюся, що тут будуть у мене зараз за цифри. Якщо тут у нас було 5, 10, то тут, зрозуміло, буде 15. Ось, і таким чином для другого я беру 15 і 2. R2, це буде знов U на I. І тут у нас тепер буде 15 вольт, ділимо на 2 ампери, і це буде, зрозуміло, 7,5 Ом. Ну, а для того, щоб порівняти опори, я думаю, можна на них подивитися, ось, і з'ясувати, який був більший. Але ми зробимо з тобою ось яку дію. Ми поділимо з тобою більший на менший для того, щоб вміти визначати, порівнювати не просто на словах, а навіть щоб ми вміли сказати, у скільки разів один більший, а інший менший. Тобто 7,5 Ом ділимо на 2,5 Ом, оми скорочуються. Ось і при поділі ми отримаємо з тобою число 3, і це означає, що у 3 рази у нас відрізняються опори цих двох провідників. Питання 7.7. Чи залежить електричний опір провідника від сили струму в ньому? І питання 7.8 одразу. Чи залежить електричний опір провідника від напруги на його кінцях? І відповідь тут буде однозначно ні. І в сьомому, і в восьмому питанні. Чому? Тому що опір провідника залежить від його довжини, від площі поперечного перерізу і також від питомого опору провідника, тобто від того, з якого матеріалу зроблений даний провідник. А сила струму і напруга на опір не впливають. Ну а тепер порозв'язуємо задачі номер 8. 8.1. В електричній лампі, розрахованій на напругу 220 вольт, сила струму дорівнює 0,5 А. Визнач опір нитки розжарювання лампи в робочому стані. Записуємо дано, розуміємо, що знайти нам потрібно опір, літеру R. Записуємо формулу, за якою ми з тобою обчислювали опір через напругу і силу струму, підставляємо значення і отримуємо 440 Ом. Ось такий опір у нашого провідника, а саме у нитки розжарювання лампи. 8.2. Обчисли силу струму в нікеліновому дроті довжиною 40 метрів та площею поперечного перерізу 2 мм квадратні, якщо напруга на кінцях цього провідника 21 вольт. Пишемо умову. Довжина провідника 40 метрів, літера L. Сказано, що дріт нікеліновий, і це означає, що нам потрібно виписати з тобою питомий опір з таблиці.
Крім того, нам сказано з тобою, що є площа поперечного перерізу цього провідника 2 мм квадратні, і також дається ще напруга 21 вольт, а знайти потрібно силу струму. Звичайно, починаємо розв'язання. У нас з тобою мова йде про силу струму, тож ми пишемо закон Ома У поділити на R. Напруга в нас є, а опору немає. Проте для опору у нас відомі всі три величини, від яких він залежить. Тож ми пишемо з тобою, що R дорівнює ρ L поділити на S. І підставимо і порахуємо. Ρ помножене на 40 метрів, тобто на L, і поділити на S на 2 мм квадратні. Міліметри квадратні скорочуються, метри скорочуються, 42 можна скоротити, тут у нас буде двадцяточка. Ось і при підрахунку у нас вийде з тобою 8,4 Ом. Пам'ятаємо про те, що літеру О ми пишемо більшою, ніж четвірка, ось тому, щоб вони не злилися і не вийшло у нас 8,40 метрів. <laughs> Ідемо далі. Нам треба визначити зараз все ж таки І. Підставляємо значення, отже, 21 вольт ми ділимо з тобою на опір, який отримали. Ось, крім того, пам'ятаємо, що Ом – це є вольт поділений на ампер. Я ось так тут розписую поруч. Бачу тепер, що вольти у мене скорочуються. Ось, і при поділі на дріб ми цей дріб перевертаємо, коротше кажучи, ампер буде ось тут. Ось, при поділі чисел ми отримаємо 2,5 ампери. Ось така сила струму в цьому провіднику. Завдання 8.3. У провіднику за 10 хвилин проходить електричний заряд 60 кулонів. Чому дорівнює опір цього провідника, якщо напруга на ньому 12 вольт? Перш за все, ми бачимо з тобою, що у нас 10 хвилин дається час. Ми маємо перевести одразу в секунди. Це буде 600 секунд. Ідемо далі. Електричний заряд позначається маленькою літерою Q, відповідно, це буде 60 кулонів. Ось, крім того, є напруга в 12 вольт, і визначити потрібно опір. Ось. Пам'ятаємо, ми сьогодні вже вивчили з тобою формулу для опору, це буде U поділити на І. Ось, тобто U в нас є, немає сили струму. Але для неї є у нас Q і T. І ми розуміємо, що ми їх можемо використати для того, щоб знайти за означенням, за цією формулою, обчислити силу струму. Тож ми підставимо з тобою 60 кулонів, ділимо на 600 секунд. Зрозуміло, що тут можна скоротити, знизу залишиться десятка. Так? Ось і 1 десята – це 0,1, кулон поділена на секунду – це є ампер. Знайшли. Ну а тепер залишається знайти опір. Тобто напруга – це 12 вольт, ділимо на силу струму 0,1 ампера. У нас виходить з тобою 120 вольт на ампер – це є Ом. Ось такий опір.
8.4. Якщо напруга на резисторі становить 24 вольти, то сила струму в ньому буде 1,2 ампери. Якою стане сила струму, якщо напруга зменшиться до 20 вольт? Для зручності ми будемо позначати з тобою У1 і 1, тобто це той момент, коли у нас відома напруга і сила струму для резистору. А тепер друга напруга, коли у нас вона зменшиться до 20 вольт, ми пишемо У2, це буде 20 вольт, і от якраз для неї відповідатиме їй, ми не знаємо, яка сила струму, її потрібно знайти. Як же ж тут діяти? Справа в тому, що мова йде у нас про один і той самий резистор. Резистор – це той опір, який є незмінний, тобто пристрій з незмінним опором. Таким чином, ми можемо використати ось ці дві перші величини для того, щоб знайти цей опір. R. Я не пишу R1, тому що для резистора опір незмінний. Давай тут напишемо, що R дорівнює константа, тому що резистор один і той самий у нас. Отже, U1 поділити на I1. Так, і в цьому разі у нас виходить з тобою 24, ділимо на 1,2 ампера, і у нас виходить 20 Ом. Тобто опір у резистора 20 Ом. І тепер, якщо ми бачимо з тобою, що нам потрібно знайти І2, опір той самий, а напруга інша. Ми беремо з тобою нашу формулу, яку сьогодні ми вивчили. Ай, написала R2, просто R. І в цьому разі ми з тобою можемо записати, що 20 вольт ділимо на оці 20 Ом. Причому пам'ятаємо, що Ом – це вольт поділений на ампер. Вольти скорочуємо. Зрозуміло, що тут буде по одиничці, буде 1 ампер. Таким чином, якщо зменшиться до 20 вольт напруга на резисторі, то сила струму у колі стане 1 ампер. 8,5. Сила струму в лампі становить 2 ампери. За якої напруги працює лампа, якщо за одну хвилину електричне поле виконує роботу ось таку 26,4 кДж, чому дорівнює електричний опір лампи? Записуємо з тобою спочатку силу струму, яка нам дається. Далі ми бачимо за умовою, у нас зустрічається першим одна хвилина, тобто це час. Ми одразу переходимо з тобою до секунд. Ось. Далі нам говорять, що електричне поле виконує роботу. Ми пам'ятаємо з тобою, робота позначається літерою А. І тут потрібно нам не плутати, що А велике ампери і А велика – це робота електричного поля. Це різні речі, то у нас одиниця вимірювання, а то позначення фізичної величини. Так, 26,4 кілоджоулі. Ну, я поки що пишу кілоджоуль, хоча давай одразу, мабуть, ми переведемо. Отже, буде 26 400 джоулів. Хай одразу буде переведене. Так, і питання у нас з тобою. За якої напруги у нас працює лампа? Тобто спочатку знайти напругу для лампи цієї, а потім питають, чому дорівнює її електричний опір. Тобто в цій задачі у нас дві невідомі величини.
Перш за все, я думаю, що ти вже здогадався або здогадалася, що нам потрібно якось пов'язати між собою силу струму і час. Якщо ми їх поєднаємо ось у цю формулу, то таким чином ми звідси можемо з тобою знайти Q. Заряд. Давай це зробимо. Q дорівнює, це буде I помножене на T. Підставляємо значення, це буде 2 ампери помножене на 60 секунд. Ось. І в нашому разі це буде 120. Чого? Має вийти кулонів. Ми то пишемо кулони, але де вони візьмуться? Пам'ятаємо, що ампер – це є кулон, поділений на секунду, якраз з цієї формули. Ось, і в цьому разі секунда і секунда скоротяться і залишиться просто кулон. Отже, Q ми з тобою знайшли, тепер дивимося далі. Нам потрібна напруга. Напруга за означенням, оскільки тут мова йде про роботу електричного поля, то ми вже розуміємо, що треба взяти формулу з означення напруги. Ось, тобто роботу поділити на Q. Ось для чого нам потрібне було Q, заряд. Підставляємо 26 400 джоулів, поділити на 120 кулонів. І в цьому разі ми з тобою, якщо порахуємо, отримаємо 220 джоуль поділений на кулон, це є не що інше, як вольт. Ось, ми знайшли першу величину, яку нам треба було знайти, і тепер треба знайти ще опір. Яким чином знайти опір? Я думаю, що ти вже здогадуєшся, за законом Ома у нас є сила струму, ось вона, є напруга, і ми можемо з тобою знайти R. Тільки формулу беремо для R, U поділити на I. В цьому разі у нас буде 220 вольт поділене на 2 ампери. Ось, бачимо, що у нас тут буде 110 Ом. Ось, і це є розв'язок цієї задачі. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Будь ласка, напиши мені про це в коментарях, постав лайк, підпишися на цей канал, ось, поділися своїми друзями, хай всі вміють розв'язувати задачі на закон Ома. І до наступного уроку. На все добре!